З автоматом навпроти тебе танк, який валить. Воїном я став, тому що моя держава була в небезпеці. Ну, в моєму випадку це було одразу помітно, тому що це був дикий дзвін в вухах. Ти можеш загинути будь-якої секунди. На похорони да Вінчі я просто не зміг прийти, бо я не хотів бачити його в труні. На війні це часто казино. Тобі пощастить чи не пощастить. Ти можеш закритися в собі, не показувати біль, але він все одно є з тобою. Така внутрішня насолода, коли там просто приходиш, взяв автомат, пішов. А потім там хтось там все-таки впізнає, каже, так це ж Омелян був. Під час бою це вже не має жодного значення. То я в першу чергу політик, та це те, що я вмію робити найкраще.
Це в цих реформаторів завжди так. Сидячу роботу знайдуть навіть на війні. Не те, що в офісі.
Я вже навчився ремонтувати майже будь-які автомобілі. Це великий плюс для колишнього міністра транспорту. Я набув новий фах людини, яка вміє боротися з ворожими дронами. Це так нас ніжно називають антидронщики. От, стріляти я вмів і до того, тому тут особливо якихось новацій не відбулося. Єдине, що армія навчила стріляти не по-сомалійськи, просто викинувши автомат над окопом, а берегти набої і прицільно вражати ворога. Контузії були, як і у всіх. Фактично, ви їх отримуєте під час будь-якого обстрілу. Ну, в моєму випадку це було одразу помітно, тому що це був дикий дзвін в вухах і всі ознаки поганого самопочуття, які вказували власне контузію. На жаль, я поганий приклад, тому що я не пройшов курс лікування, але ну, сподіваюся, що воно минеться без там якихось великих наслідків. Тому що банально не було для цього можливості. Ну, все-таки, якби не було, це для цього треба хоча б мати десь 10 днів спокійних, які ти можеш провести в лікарні і отримати лікування, яке теоретично стане тобі трошки від цього легше. Я пройшов огляд у лікаря, ну, сказав, що стан терпимий, все буде окей.
Ава! Трохи болота.
Ну, найскладніше, безумовно, це в окопі. Та? Тобто, коли ти з автоматом, а навпроти тебе танк, який валить по тобі, чи відбувається ракетний або навіть банальний мінометний обстріл. І ти розумієш, що всі твої навички фактично нічого не вирішують. Та? Тут же більше залежить від щастя. Чи буде пряме попадання, чи це буде вибух поруч, але ти надійно заховався.
Це, скажімо, такі певні моменти, які демотивують. Та, бо я не любитель азартних ігор і ніколи в казино не був, тому, на жаль, на війні це часто казино. Тобі пощастить чи не пощастить. Все інше, ви знаєте, ключове – це люди, з якими ти є, і одне із ключових факторів на фронті – це якісний командир. Я в цьому переконався вже безліч разів. Якщо пощастило, то батальйон боєздатний, він демонструє фантастичні перемоги, і в нього порівняно невисокі втрати. Якщо з командиром не пощастило, ми бачимо трагедії і особисті, і на рівні бойових підрозділів. Щодо втрат, їх дуже важко пережити насправді. Ти можеш закритися в собі, не показувати біль, але він все одно є з тобою. Я це вперше гостро відчув під час загибелі Василя Сліпака. Потім вдруге, коли на моїх очах біля мене загинув побратим, якого я знав з 15-го року, біля Києва. Наступні смерті ти просто приймаєш, що вони відбулися, і цієї людини більше ніколи не буде поруч з тобою живою. Та от на похорони да Вінчі я просто не зміг прийти, бо я не хотів бачити його в труні. Це складна історія, але в багатьох існує така внутрішня домовленість з собою, що все горе ми тримаємо до моменту перемоги. Що ми зараз його не випускаємо, бо психологічно можна просто банально не витримати і зламатися. Щодо самої війни, тут точно не місце емоціям. Тут не місце паніки, бо кожен дуже по-різному реагує і на перший масований обстріл, і буває так, що і на подальші обстріли. Ти повинен зробити все, щоб зберегтися, але ти повинен чітко розуміти для себе, що якщо ти в війську або в зоні бойових дій, ти можеш загинути будь-якої секунди. Якщо в тебе є оці дві речі в голові, ти спокійно дієш.
Ну що, сподобалася прогулянка? Береш дівчат з собою?
Я так виздив.
Треба вживати будь-яких заходів для збереження себе і своїх побратимів, ніколи не легковажити. Бо я бачив дуже багатьох справді героїчних людей, які в певний момент увірували, що кулі їх не беруть, і цю війну вони пройдуть цілими і неушкодженими, а потім траплялася трагедія. Ви знаєте, в першу чергу треба зробити все можливе, щоб перебувати в безпечному місці під час обстрілу, якщо йдеться про артилерійський обстріл, і не допустити жодної помилки під час контактного бою, якщо ти в ньому береш участь. Тут виключно питання тренувань. Виключно питання не тільки фізичної, але й моральної готовності в стресовій ситуації не зацепеніти і просто відкритими очима чекати, коли щось трапиться.
Це, мабуть, теж певною мірою є фаталізм. Та? А намагатися активно вижити і вберегти свій підрозділ. Це ключове, як на мене, і далі абсолютний випадок. Тобто, на жаль, прикрих речей дуже багато на фронті буває. Це не обов'язково обстріл, тут можуть бути і будь-які інші речі. Ми бачимо дуже багато гідних військовослужбовців, які гинуть і під час ДТП, під час інших випадків. І це теж, на жаль, війна, яка спричинила до того, що він загинув. У мене була військова кафедра, я під час завершення університету, тоді була нормальна практика, я отримав звання тоді лейтенанта, потім старшого лейтенанта, тепер капітана. От такого досвіду постійного служби Збройних сил України в мене не було, окрім тих візитів на фронт, які я здійснював впродовж 15-20 років. Але, скажімо так, це були поїздки тривалістю декілька днів. Так, це був передок, це був нуль, але армія – це трошки інше. Скажімо так, армія для мене – це теж велике викриття, бо я зіткнувся з багатьма речами, які могли би демотивувати, але з іншого боку, ми перемагаємо саме завдяки тому, що є організованість, є чітке бачення командування і головнокомандуючого Збройних сил України, що треба робити. І в потрібний момент оцей організм вибухає. І ми даємо той результат, який від нас багато хто очікує і якого ми самі прагнемо. Бо ми розуміємо, що, власне, поєднання оцих всіх складних елементів в війську, воно може дати ефект, а може навпаки привести до провалу, що доводиться Красної армії. Я капітан Збройних сил. До моєї функції зараз належить більше питання забезпечення, логістики. Ви знаєте, насамперед, безумовно, це волонтерка. Ми маємо головного волонтера нашого батальйону, це Петра Порошенка, якому ми дуже вдячні, бо насправді найбільш вартісні поставки, постачання саме відбувається за його допомоги. Але, тим не менше, батальйон – це живий організм. Кожного дня ми втрачаємо техніку, ми втрачаємо багато тих речей, які вкрай необхідні на фронті, починаючи від коптерів, нічників, тепликів і всього іншого, завершуючи банальними предметами, які необхідні в щоденному побуті солдата. Тому це так само частково лежить і на моїх плечах, плюс окремі специфічні завдання, про які я зараз не можу, на жаль, говорити, але, знаєте, я би хотів в подальшому, щоб територіальна оборона – це не просто було гордо, та, і у нас був автомат, але ми за рівнем озброєння не відрізнялися від регулярних частин і не були змушені шукати під час бою, чим нам відбиватися.
Збройні сили України – це не лише стріляти влучно, копати гарно, але й прибирати за собою. Ми приберемо Україну від всіх москалів. Слава Україні!
І героям слава, і не тільки москалів, а всіх місцевих гнид.
Переможемо!
Ну, насправді це було для мене свідоме рішення, тому що війна в мене почалася з 2014 року. Багато моїх побратимів пішло на фронт, і загинув мій брат. І будучи і заступником міністра, і міністра, я постійно приїжджав на фронт до побратимів, з якими я воював і зараз на півдні. З інших вже, на жаль, багато хто з них загинули, бо війна викосила найкращих українців. Але, тим не менше, 24 лютого 2022 року це було абсолютно свідоме, чітке рішення, що я маю бути з народом і я маю боронити українську державність. 24 лютого в повному обмундируванні, бо, слава Богу, мені пощастило, я мав все з собою готове, включно з власною зброєю. Я прибув в пункт збору 206-го батальйону на Лаврській 16. Рішення було абсолютно свідоме, бо я хотів воювати з тими людьми, яких я знаю, яким я довіряю, бо під час бою найважливіше розуміти, хто поруч із тобою. В нас, як з усіх, був хаос, тому що в перші дні було дуже важко зрозуміти, що відбувається, достовірної інформації бракувало, з забезпеченням була катастрофа, і завдяки Петру Олексійовичу нам вдалося домовитися з окремими військовими частинами, де нам надали зброю. І ми її вивозили фактично цивільним транспортом, бо іншого варіанту не було. І фактично з першого дня була вже комплектація перших двох рот. Я був дуже щасливий, що бажаючих було просто реально маса. І люди прибували з кожною годиною. І фактично на третій день ми вже були змушені відмовляти, бо у нас не було достатньо штатки для того, щоб заповнити всіх бажаючих приєднатися до нашого батальйону. Так, якщо йдеться про нашу географію, то ми базувалися були в Києві, але фактично з перших днів війни окремі підрозділи виконували завдання навколо Києва. Ми багато включалися в бойові дії в індивідуальній якості і займалися також евакуацією. Це була Буча, Ірпінь, вже як батальйон, як бойова одиниця. Пізніше ми були передислоковані одні з перших територіальних батальйонів. Це було не зовсім відверто згідно з дотриманням чинного законодавства. От, але тим не менше нас були перекинули на південний напрям. Ми були в Миколаєві і пізніше крок за кроком відвоювали Херсонську область.
Слава Україні!
В мене дружина дизайнер, тому для неї взагалі це все дуже складно. Та вона людина з трошки іншого світу, але вона зрозуміла мій вибір. Вона, безумовно, переживає за мене, як і діти, як і мама, як і брат, і там інші родичі. Але для мене це було очевидно, що не можна собі шукати відмовки, чому я не воюю. Так? І я теж дружині казав з першого дня, що якщо б я там схвалив якесь інше рішення, то я би не зміг просто на себе подивитися в дзеркало. Я пишаюся тим, що я серед мільйона тих людей, які взяли в руки зброю. Я пишаюся, що я серед тих мільйонів, які допомагають війську і вірять в Україну. І це те, що збереже державу, і це те, що приведе нас до перемоги. Тому кожна велика історія складається з багатьох індивідуальних сімейних історій. Важливо, щоб родини розуміли, заради чого це все відбувається. Моя родина розуміє. Я зараз вже в іншому батальйоні, це 251-й батальйон. І якщо в першому випадку я йшов з побратимами, то в цьому батальйоні я опинився на пропозицію комбата. І я дуже щасливий, що інтуїція не підвела, бо комбат виявився дійсно бойовим. І насправді те, що робив наш батальйон в Бахмуті, це є предметом гордості. Бо ціною величезних зусиль, великої крові, але ми стримали наступ ворога і не здавали своїх позицій до останнього. Війна на Сході, вона абсолютно інша, ніж на півдні. І, чесно кажучи, для багатьох з нас, навіть тих, які мали досвід бойових дій протягом років, це було велике викриття. Тому що в умовах міста воювати дуже складно. І для цього треба бути не лише фізично чи вогнево готовим, але й психологічно насамперед. А росіяни не шкодують нічого, вони рівняють міста з землею і очевидно для них, що це питання знищення української нації. Для нас питання вижити, для нас питання перемогти і зробити так, щоб росіяни ніколи не змогли піднятися після цієї поразки.
Ну що ж, повертаємось з Бахмуту. Погода сонячна, засмагле, багаторазове харчування.
Я в активних бойових діях участі не беру, на відміну від півдня, де доводилося бачити всілякі, і навколо Києва, коли було реально складно під час контактних боїв. Зараз в Бахмуті ми стикнулися з масою проблем, тому що з одного боку територіальна оборона вважається такою легкою піхотою, яка має стояти в другій, третій, там, четвертій лінії. Насправді ми були на самому передку, і жодної різниці між нами і Збройними силами України і її регулярними частинами не було. Але що я теж пишаюся щиро, ніхто не нив, Ніхто не казав, що я цього не можу робити, чи в мене недостатньо сил ураження для того, щоб виконувати ці завдання, які перед нами поставили, ми їх виконували. І хлопці, які служать в 201-му батальйоні, це справді гордість України.
Скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Мені зараз легше, бо відросла трохи борода, і мене, в принципі, дуже мало пізнають, я з цього щиро тішуся. Дійсно, в мене теж було багато випадків на початку війни, що о, так це ж Омелян, він з нами і вперед. Це важливо до моменту самого бою. Під час бою це вже не має жодного значення. Ти або є єдиним організмом і знищуєш ворога, або тоді стає це непоправне. Так, безумовно, всім важливо відчувати, що це не війна когось проти росіян, це війна всіх проти росіян. І це, до речі, теж було однією з моїх мотивацій, що я приєднався до лав Збройних сил України. Бо я не міг собі дати якогось уявлення, що, ми скажемо, ну, політична еліта займається високими політичними матеріями, а от народ воює. Ні, повинні воювати всі.
Тобто чому вона у вас з'явилася? Причина яка?
Ну, насправді від цього трошки тепліше. Вона почалася взимку. А я ще не дійшов до цього рівня дзен, щоб я ходив по барбершопах, бо я знаю, що це теж ціле мистецтво догляду за бородою, тобто вона в мене росте так, як вона росте. Наразі це зручно. На півдні я був теж пробував її запускати, але в умовах спеки, поту і всього іншого це не дало бажаного ефекту. Поки що, поки так прохолодно і холодно було, воно окей, рятувало.
<laughs> Да.
Тобто суто-суто практичний вимір, тут нічого специфічного. Але воно щодо теж такої певної, знаєте, невпізнаності теж додає свій шарм, бо з одного боку я людина публічна, а з іншого боку публічність вона втомлює. Мене втомлює так точно.
А, то вас не так вже впізнають, як раніше ви впізнавали.
Так, я від цього щиро тішуся. Для мене це така внутрішня насолода, коли там просто приходиш, взяв автомат, пішов. А потім там хтось там все-таки впізнає, каже, так це ж Омелян був. Ну і потім вже, ну, вже потім це вже не важливо.
Ну так замаскувалися, камуфляж, борода.
Так, фактично, так.
Чорні брови, карі очі, я бистрі ріки, Бескиди і діброви, і шляхи.
Мені покажуть карі очі, чорні брови.
Ви знаєте, наше ставлення до ворога, воно пережило декілька етапів. Навіть після досвіду 14-го, 19-го, 22-го років в багатьох українців склалася думка, що росіяни, ніколи не нападуть. Друге, якщо вони не нападатимуть, то це буде катастрофа для України, бо ми не вистоїмо. І це була не лише поширена думка на Заході, але й в Україні також. Ми це змінили достатньо швидко протягом перших тижнів, коли ми показали, що ми здатні організувати відсіч, і ворог може бути спершу зупинений, а потім втікати, відступати, і ми відвоюватимемо свої окуповані території. Далі настала певна нічим не виправдана ейфорія, що ворог нікчемний, його боятися не слід, в нього вже все закінчується і з того, що нічого не було. І от ми зараз там переможемо післязавтра і на кінець тижня будемо пити шампанське в Москві. Зараз проходить певне витверезення з цієї ситуації. Все більше і більше притомних голосів, які кажуть, що ворог насправді серйозний. В них далеко не всі чмобіки чи ті, які ми так любимо дивитися на телеекрані. Там є дуже багато фахового підготовленого війська, причому війська, яке вже врахувало помилки минулого. Тому я думаю, що ми повинні реалістично дивитися на ситуацію. І добре, що цей реалізм, на жаль, з супутніми величезними втратами до нас потихеньку приходить. І ми розуміємо, що в Росії є величезний резерв, що ні 50, ні 100 тисяч, ні мільйон вбитих росіян їх не зупинить. І наша мета не просто вийти на кордон 91-го року, а зруйнувати Російську імперію до такого стану, що вони більше ніколи не підняли голову. Величезна помилка, далеко не перша, але я сподіваюся, що остання, коли створюється помилкове відчуття, що війна – це всього лише тимчасові труднощі, які ми неодмінно подолаємо, як це вже було з пандемією, економічною кризою і багатьма іншими речами протягом останніх років. Це створює дійсно таке враження несерйозності від війни. І от моя остання поїздка до Києва, я був, чесно кажучи, прикро вражений, тому що люди вже живуть абсолютно іншим життям. І це життя, воно не за можливостями. Це життя без розуміння реальності, що перелам на війні може бути в будь-яку сторону. Так, ми віримо в нашу перемогу, але може бути ситуація, коли нам буде ще важче, ніж нам зараз є. Про це чомусь забули, про цей другий варіант, і це неправильно, що такий меседж так всіляко пропагується владою з будь-яких політичних мотивів. Це неправильно для держави.
Я все-таки вірю, що ми знаходимося в унікальній ситуації. Вперше ми боремося лише з одним ворогом. Ми боремося завдяки тому, що Захід нам допомагає фінансово, і Захід однозначно політично на нашій стороні. Як би не склалася подальша ситуація, наш головний приз – це має бути вступ в НАТО і Європейський Союз. І саме тоді ми зможемо сказати, що ми є нарешті членом співтовариства, з якого нас свого часу нахабно викрали. І це нам дасть ті гарантії безпеки для того, щоб створити потужну державу. Побачимо, як буде ситуація розгортатися далі, бо ми теж не розуміємо кінцевого сценарію. Я не вірю, що Путін почав цю війну за Бахмут, чи за Крим, чи за Донбас. Так само я не вірю, що Захід вступив на підтримку нас заради того, щоб просто вирішити питання з російським імперіалізмом. Та? Тобто тут ставки набагато вищі. Ключова ставка, знову ж таки, вчергове в історії грається на території України, але ми повинні використати, а не знову там прогавити цю можливість. Звичайно, війна – це велика спокуса вирішувати проблему просто. Та? Ти бачиш ворога в приціл свого автомату – це проблема, і ти його знищуєш. Я би не хотів, щоб саме таким чином відбувалося вирішення проблем в моїй державі, бо це приведе до багатьох фатальних наслідків. І все-таки дуже важливо, мені здається, ключове після перемоги – це побудова справедливої країни. Країни, де верховенство права має вирішальну роль. Маючи ефективну судову владу, маючи адекватні правоохоронні органи, держава може і повинна стати справедливою. Зараз фактично відбувається дуже проста історія. Всі домовилися з усіма, роблять вигляд, що з чимось борються, бо це прописано їхньому функціоналі, як це ж Національне антикорупційне бюро, а результатів ніяких немає. І це трагедія. Трагедія не НАБУ, трагедія України, тому що на правоохоронці все-таки покладають великі сподівання. Коли правоохоронці виходять в публічну площину і повідомляють про щось, люди вважають, що вони це повідомлення базують на достовірній інформації. А потім виходить, що вони просто підіграють тим чи іншим корумпованим політикам. І без побудови справедливої держави, без побудови країни, де буде верховенство права, ми не зможемо мати довгостроковий ефект перемоги. Тобто це буде ейфорія, що ми відбили росіян, чи перемогли, а далі почнуться ті самі проблеми. Я би дуже не хотів, і я зроблю все можливе після війни, щоб Україна знову не стала такою, якою вона була до війни.
Угу. Тобто ви після війни збираєтеся активно брати участь у політичному житті країни?
Безумовно, так. Тобто я в першу чергу політик. Та? Це те, що я вмію робити найкраще. Воїном я став, тому що моя держава була в небезпеці. Після того я повернуся до того, що я вмію робити добре.